Добрий вечір, <clears throat> люди на Ютубі. Слава Ісусу Христу, всім християнам. Я трошечки зараз про особливості відпочинку, якщо ви туристичної подорожі, якщо ви їдете в автобусі. Люди бувають, от кажуть, різні. Туристичні агенції, вони не знають, що люди, які люди біля вас їдуть, з ким ви будете їхати в ту туристичну поїздку. Тепер так, всі знають події 2013-2014 роки, що в нас відбувалося в Україні. І яку категорію людей ми називали орками, <laughs> правда? Та партія, якби їхня партія регіонів, вона була заборонена в Україні абсолютно, але ці люди, вони не розчинились в повітрі, вони є. І українські туристи мають це усвідомити і розуміти, що в автобусі, якщо туристична компанія не знає, кого вона набирає, не знає, що за люди такі їдуть, тобто, ну, ви можете отак от в автобусі їхати з якимись такими представниками тих орків. <laughs> Ми їх так називали. Зараз називають орками тих російських солдат, так, солдат Російської Федерації, які нападають на Україну. Тепер те, що от якщо ви біля вас поряд сидить така людина, чи там, то найгірше. Не терпіть, не абстрагуйтесь, ви можете там читати книжки, музику слухати. Та людина все рівно, вона буде вам одна людина, чи їх там буде декілька людей, вони вам будуть псувати нерви весь час, поки вони будуть біля вас, поряд з вами. Тобто, що робити? В першу чергу підійти до керівника групи і сказати, що ви не можете бути поряд з цією людиною, щоб вас пересадили. Так, це найкращий варіант зробити одразу. Якщо до вас чіпляються, припустимо, то вже чіпляються неадекватні, хамлять, вони хамлять. Вони себе ведуть неадекватно. Якщо під час екскурсії це відбувається, найкраще сказати такій людині: відчепись від мене, припустимо, <laughs> а то я викличу поліцію. Ну, вони бояться поліції, так що я думаю, що так, ну, вичерпається той конфлікт тим всім. Якщо представник цієї організації, керівник групи, ну, то найгірше. То найгірше з ними всіма.